Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо виконувати ще одну задачку з програмування. Навчимося її виконувати, зрозуміємо, як вона виглядає і як її записати мовою програмування Python. Отож, задачка на округлення. Звучить вона наступним чином. Нам потрібно із заданого числа, так, округлити його. Тобто нам потрібно написати алгоритм округлення цього числа, тобто алгоритм знаходження найближчого цілого числа до x. Здається, задачка досить зрозуміла, але тим не менше тут є декілька нюансів, про які нам потрібно буде поговорити. Ну, по-перше, про поняття дійсного числа. Що це таке? Тож зараз буде трошки теорії, а далі вже перейдемо до практики. Отож, <clears throat> ти маєш розуміти, що всі числа поділяються, це ти з математики знаєш, на декілька основних груп. Перша група — це натуральні числа, це всі числа, які використовуються при лічбі 1, 2, 3, 4, 5, до безкінечності, і 126 може бути, і 127. Це, відповідно, всі числа, крім нуля та чисел з знаком мінус, тобто від'ємні числа до нього не відносяться. Тобто найменше число є одиниця. Крім натуральних чисел, також є цілі числа. Цілі числа — це всі натуральні числа та всі протилежні до них, тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3 та число 0. Це фактично всі натуральні числа, які є від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто найменше найбільшого цілого числа не існує. Крім цілих чисел, до них ще є така група чисел, вона вже об'єднує всі числа разом, так, це раціональні числа. Це цілі додатні та від'ємні числа 0 та всі дробові числа, тобто мінус 1, мінус 1 друга, 0, 1, 1 друга і так далі. Так само, як і відповідно цілих чисел, раціональних чисел немає, ми не знаємо найбільшого числа та не знаємо найменшого числа. Але крім раціональних чисел є ще одні числа, якраз про які часто виділяють в окрему підгрупу. Це ірраціональні числа. Це числа, які не є натуральними, тобто цілими чи раціональними числами. Найчастіше це числа, які не можна записати у вигляді десяткового дробу, адже вони будуть безкінечні. Найвідомішим таким прикладом є число π, яке відповідно дорівнює 3,14 15, 92 і далі, далі, далі числа будуть йти до безкінечності. Так? Також ірраціональним числом, наприклад, є корінь із 3, що є також дуже-дуже великим числом. Ось якраз ірраціональні числа та раціональні числа, вони і складають ті самі дійсні числа. Тобто це всі числа, які можна умовно позначити на проміжку, числовому проміжку. Ці ось дійсні числа позначають літерою R англійською. Ну, так як ти можеш побачити зараз на дошці, на екрані. Ну, крім того, бувають інші випадки використання чисел, ну не інші випадки використання чисел, а бувають інші групи чисел. Ну, одною із найпопулярніших груп чисел, яке якраз є, наприклад, ті самі числа Фібоначчі. Це ряд чисел, в якому кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх. Тобто 1, 0 плюс 1 – 1, 1 плюс 1 – 2, 2 плюс 1 – 3, 3 плюс 2 – 5 і так далі, так далі, так далі. Числа або та сама послідовність Фібоначчі можна зустріти в реальному житті. Наприклад, за таким принципом росте насіння в квітці, або соняшнику, або створена раковина равлика. Також такі послідовності зустрічаються в біології, наприклад, за принципом Фібоначчі будується та сама спіраль ДНК. Навіть в архітектурі, в живописі часто використовують цю послідовність, тому що вона дуже зручна, і вона якраз і на основі неї створене золоте правило перетину. Про числа Фібоначчі ми будемо говорити ще в наступних задачах, але ми зараз повернемося до нашої задачі. Отож, наша задача, нам потрібно округлити число. Так, що цікаво, що в цій задачі нам потрібно зрозуміти її суть. Так? Отож, головне, що ми маємо зрозуміти, що в алгоритмі дозволяється використовувати найпростіші арифметичні операції, там додавання, віднімання, множення, ділення, порівняння чисел і так далі. Так? Але заборонено операції округлення, так, видсiкання дробової частини. Це всі, які, ну, можна перетворити ціле число дійсне у рядок, наприклад, або вивести ще до якогось іншого типу. Тобто ми маємо мати тільки число і використовувати найпростіші операції. Так? Що цікаво, що спочатку нам потрібно, як не дивно, ввести те саме натуральне дійсне число. Для цього ми будемо використовувати метод input, щоб виконати цей алгоритм, і будемо вказувати, що це буде вводитися дійсне число. Для того, щоб вказати, що це буде вводитись дійсне число або натуральне число, у мові програмування Python є спеціальний тип даних і є метод для перетворення введених даних із клавіатури. Це метод float. Так, це тип даних такий є і метод float. Ось він у нас у програмі якраз написаний. Так? Ми в наше число n будемо вводити input. Так, що цікаво, що ми будемо давати підказку, що потрібно вводити, так? Треба вводити дійсне число, а ми вже знаємо, яке це число, і відповідно будемо вводити його з клавіатури. Далі те, що ми будемо вводити з клавіатури, інтерпретатор Python сам перетворить у float. Тобто спочатку ми введемо рядок, а він перетворить нам у наше дійсне число. Тож наше число буде із комою. Так? Також ми задамо ще одну змінну, це змінна буде x, яка якраз і буде відображати наше нове число, яке ми якраз будемо використовувати. Далі нам потрібно знайти натуральне число, яке буде не менше модуля заданого дійсного числа. Тобто нам потрібно буде знайти модуль числа. Нагадую, що модуль числа, так, це якщо взяти, наприклад, відстань від цього числа до нуля на числовій послідовності, це якраз і буде модуль. Тобто від нуля візьмемо вправо, умовно, якщо взяти, або вліво, то відстань однакова буде. Буде відстань, наприклад, 6. Ну, як ти бачиш зараз на малюнку. Так? Що цікаво, що в математиці зазвичай модуль числа позначається двома рисками. Ну, відповідно, ось він у тебе якраз показаний. Так? Як я говорив трошки вище, модуль числа можна вважати довжиною відрізка від цього числа до точки 0. Отож, нам потрібно знайти модуль. У мові програмування Python є спеціальна позначка, спеціальний метод також для знаходження модуля числа. Це у нас ABS. Так? Це якраз метод, який дозволяє нам знаходити якраз модуль. Для того, щоб знайти модуль числа, так, ми будемо виконувати перевірку. Вона буде проходити спочатку хоча б один раз. Так, ми будемо робити що? Запускати цикл while. У цьому циклі while нам потрібно буде додавати одиницю до значення x. Тобто ми будемо шукати якраз довжину того відрізка, довжину наших чисел або те число, яке у нас є по модулю. Так? І якщо модуль n, тобто введеного числа, буде менший за наше число x, то ми будемо зупиняти. Інакше ми будемо відповідно продовжувати наш алгоритм до того часу, доки він не завершиться. Аналогічно, ну, ось такий цикл після виконання якогось дії, так, використовується дуже часто, коли ми використовуємо дію хоча б один раз, а потім її перевіряємо. Тому що інколи потрібно використовувати цикл while лише коли щось виконається, і тоді він буде зупинятися. В даному випадку ми будемо виконувати це, перевіряти це хоча б один раз. Інколи це навіть не виконується. Ну, ось така логіка.
Після того, як ми зробимо цю перевірку, знайдемо наше значення x, яке буде більшим за модуль нашого числа, тобто ми знаходимо більше число, нам потрібно виконати в цій задачі наступний крок. Нам потрібно перевірити, чи буде знайдене число ближчим в порівнянні з попереднім натуральним числом. Так, для цього ми будемо порівнювати відстань від заданого дійсного числа до знайденого натурального та натурального числа, що на одиницю менше. Для порівняння відстаней, відповідно, я створив дві змінні R1 та R2. В R1 ми якраз і виконуємо перше, ми шукаємо, в R1 ми вписуємо різницю нашого знайденого числа та модуль нашого числа n. Тобто це буде якесь число, це буде число не ціле, це не буде одиниця, це буде число від 0, наприклад, до одиниці. Так? Тобто 0,6, наприклад, і так далі. Так? Тому що ми будемо якраз вводити цей ось якраз прийом, перший ось цей, так? І ось цей другий дозволяє нам знайти якраз дробову частину. Ось цей прийом дозволяє нам знайти дробову частину нашого числа. Так? Саме дробову частину. Потім ми так само шукаємо дробову частину модуля нашого числа мінус 1, тобто майже те саме, що ми робили попередньо, тільки ми беремо мінус 1, але до нього додаємо одиничку. Це якраз потрібно для того, щоб знайти, чи число не більше буде за наш, ну, не буде від'ємним значенням. Ми можемо його вивести на екран, так, і в нас буде відображатися значення від 0, наприклад, до скількись. Так? Після того, як ми ввели ось цю зміну R1, R2, в R1 вписалася різниця числа і модуля, в R2 різниця модуля і числа додати 1, ми перевіряємо, яке з цих чисел більше. Якщо R1, так, більше буде за R2, то ми будемо вказувати, що наше число збільшується на одиничку. Якраз і виконується та сама перевірка. Якщо перевірка, яка буде вказувати, чи ну, буде виконувати округлення нашого числа. Далі, <clears throat> якщо ж навпаки R2 буде за нього більшим, то ми нічого не робимо, просто лишаємо значення x1. От і все. Тут нічого такого не відбувається. Ну і останнім кроком буде визначення знака дійсного числа, тобто це буде знак мінус або плюс. І в разі, коли воно від'ємне, ми будемо просто замінити знак у знайденого натурального числа. Відповідно, перевіряємо, якщо наше число було менше нуля, ось тут вводилося з самого початку, воно було менше нуля, то потім воно буде так само буде значення x буде переводитися у від'ємне значення. Ну і в кінці ми будемо просто його виводити. Ось такий буде у нас алгоритм для нашого числа. Але цей алгоритм також я запропонував виконати штучному інтелекту від компанії Google, а саме Gemini. Тому зараз я спробую цей алгоритм продемонструвати, прокоментувати, як його виконав наш, ну, не наш, а штучний інтелект, а саме мовно-математична модель від компанії Google. Отож, було завдання. Потрібно було округлити число без використання стандартної функції round в Python. Так, функція round в Python – це стандартна функція, яка дозволяє округлювати числа. Так? Відповідно, ось так вона виглядає. Так? Ми вказуємо якесь число, коли ми вводимо функцію, так? І вказуємо, наприклад, її знак. Ось, наприклад, він тут є, ну, не знак, а кількість чисел після коми. Якщо ми не вказуємо кількість чисел після коми, то він зводиться якраз, як і наша функція робить, як наша задачка робить, вона просто округлює до цілого числа. Якщо ми вводимо кількість ком, кількість знаків після коми, то наша функція, не наша функція, а функція round поверне якраз це число із коми. Ну, відповідно, тут в прикладі є. Так, отож, штучний інтелект дав напис, як він це розуміє. Цю задачу. Нам потрібно написати алгоритм округлення дійсного числа до найближчого цілого числа, але без використання вбудованої функції. Все вірно, все вірно. Тобто він зрозумів, що йому потрібно зробити. Після цього він почав роздумувати, як це буде виконуватись. Отож, він отримує дробову частину від числа. Так, спочатку він отримує дробову частину, потім віднімає від числа частину, як сказано, лише дробову. Потім порівнює дробову частину, саме дробову частину, із 0,5. Чому із 0,5? Тому що якщо буде більше 5, так, то ми закруглюємо в більшу сторону. Якщо буде менше 5, то ми закруглюємо в меншу сторону. Ну, ти пам'ятаєш із математики, так? Як тут він перевів? Якщо дробова частина більша або дорівнює 5, то округлюємо в більшу сторону, тобто даємо одиничку до цілої частини. Інакше округлюємо меншу частинку від нашої сторони. І ось так він видав результат. Він створив окрему функцію custom round, так, в якій він виконував деякі операції. Ці операції я повинен прокоментувати, тому що тут є деяке неспівпадіння із логікою тої задачі, яка була поставлена нам із самого початку. Отож, він дав, як видно, коментар невеличкий. Після того, як він дав коментар, він почав виконувати саму операцію. Що цікаво, він використав стандартний прийом integer, так? Тобто він відсік в окрему частинку наше число. Так? В окрему змінну він відсік цілу частинку нашого числа. А в умові задачі було вказано, що нам не потрібно якраз від'єднувати Так, де воно? Нам не потрібно було виконувати відсікання дробової частини. Так? Тому ця операція якраз від штучного інтелекту виконана неправильно по одній простій причині, бо не було пояснення. Я його не давав. Після того він записує в окрему змінну дробові частинки, так, різницю нашого введеного цілого числа, яке буде вводитися функцію, і віднімає від ось цього від'ємного числа, від нашого введеного числа, віднімає нашу цілу частинку, яку він перед тим знайшов. Після того, як він це зробив, він перевіряє, чи ця отримана частинка, так, більше за 0,5 або дорівнює 0,5. Якщо вона більша за 0,5, тоді він із функції, так, custom round повертає нам те саме число, наше число, але до нашого числа додає одиничку. Якщо ж воно менше за 0,5, він повертає просто наше число, яке вже буде менше за одиничку. І, в принципі, ось така вийшла функція, яку він якраз і буде виконувати. Ну і він також перерахував деякі плюси і мінуси такої функції. Вони лишаються зараз на екрані, за бажанням можу зупинити і перечитати їх. Але ж найголовніше, що я виділив із цих рекомендацій, що це створення таких функцій корисне для вивчення основ програмування. А оскільки ми готуємося до олімпіад, якраз ми вивчаємо основи програмування. Ось такі справи. Надіюся, ця задача стала тобі корисною і, як то кажуть, ти повториш її вдома, тому що готуватися потрібно. На цьому, в принципі, буде все. Дякую за увагу.